Що таке меланоніхія? Це родимка піднігтьова. Звичайна родимка, не меланома. Вона виглядає як така смужечка, темна лінієчка на нігті. Молода дівчина, да, вона робить постійно гель-лак і свої пальчики регулярно опромінює.
У мене також гель-лак, я хочу мати гарні нігтики. Так що це небезпечно? Наскільки це небезпечно?
Ну, ви їм, дивіться, це небезпечно для тих, особливо, хто відноситься до групи ризику. І якщо вже виникла меланоніхія, то це взагалі заборонено, не можна робити.
Хто має схильність, то категорично.
Можна робити звичайний манікюр, він не впливає, тобто без додаткового опромінення. Це як такі міні-солярії, да, в які ми запихаємо нігті.
Руки, коли робимо це.
Да. Ніготь він пропускає також проміні через себе. Так, там трошки інший спектр, але це все одно спектр ультрафіолета.
Але це все одно ризик.
Так, там є і термічне ураження, тобто воно все в комплексі працює. Сьогодні меланоніхій більше, і так само може бути піднігтьова меланома, акральна вона називається.